Тому хочеться мені більше звернути увагу. Любіть цей скарб, який Бог вам подарував цю душу. Дорожче вашої душі нічого нема на цій землі. Ця душа має дихати Духом Божим, тобто добротою. Доброта для тебе – це присутність Божого дихання в тобі. Доброта в тобі – це єднання з Христом, єднання з святим. Доброта в тобі – це легкість душі, це тверезість ума. Тут нема логіки, тут нема філософії, тут нема свого «я». Ти просто шукаєш Божого Духа. Ти просто шукаєш собі добро, щоб з тим добром з'єднатися. Щоб це добро розтопилось тобі той камінь. Щоб це добро розтопилось тобі той лід. Ти хочеш злучитися з ним, з добром вічним, з джерелом живої води. Перебувайте в мені, так каже Господь. І я розтоплю ваш камінь. Перебувайте в мені, а я буду у вас. Буду вашим добром. Буду вашою правдою. Буду вашим світлом. Буду вашою свободою. Буду вашим диханням. Перебувайте в мені. Заставляйте свій лінивий ум молитися. Не обманюйте себе. Ви кроме себе та й лінію нікого не накажете. Ви ж не медузи, які лежать і не ворушаться. Царство Боже силою здобувається. І ті, хто зусилля намагається мати, той і здобуває. Царство Боже силою здобувається. Встаєш рано, заставляй свій ум ті слова вдумуватись. Я би радив би вам перше, коли читаєш молитву, Читай умом. Тобто читай, вдумуючись і дихай цією молитвою. От ти читаєш і дихаєш тою молитвою. Тобто осмислюєш і дихаєш. Ти відчуваєш і дихання, і осмислюєш саму молитву. І тоді це разом йде гармонія. І ця молитва така жива. Бо ти відчуваєш її тут, і відчуваєш її тут. І осмислюєш її тут. Так читаєш Євангелію. Осмислюєш, дихаєш, губи мовчать, дихаєш носом. Но ти не спіша читаєш, що разом читання і дихання як в унісон. Ти зайнята диханням. Ти зайнята молитвою з диханням. Може бути тяжке дихання. Може бути стати легким диханням. Оце камінь, який має поступово через дихання стати легким диханням, піднесеним диханням душі твоєї. Скільки разів ви тут відчували камінь від своїх смутків, страхів? І скільки раз не раз після молитви, після осмислення, розважання, це все попускало вас. Но систематично ми так не можемо робити, бо ми не дисциплініровані, не впорядковані. У нас немає часу на молитву. Вона сьогодні на один час, завтра на другий час, а в третій вже забувся, що ти мав молитися. Бо роботи багато, Марфи. Прости нас, Господи. Роботи для спасіння душі. <laughs> Прости, що світ дорожче Тебе, Господи. Світ дорожче душі. Світ дорожче миру. Світ дорожче радості. Плоть дорожча. Похідь дорожча. Ми продаємо, вбиваємо добро, ставимо другорядне після грошей. Спочатку гроші, потім добро. Спочатку їжа, потім добро. Коли вже там добро після їжі? То вже не добро, це вже спання, розслабленість. Прости мені, Господи. Ну, звичайно, я не про вас говорю, ви ж розумієте. Так. Ви мені простіть мене грішного. Скільки я вже наговорив вам. Йой, вже сім годин буде. Та треба вже святити. Я вас розумію. Розумію. Завершую вже тако за дві години завершу. Я не знаю, наскільки ви мене почули, наскільки бачили, наскільки я стараюся, дивлячись на кожні очі, на кожне личко, щоб цей дух вас лишив, який вас мучить, щоб Дух Господній наповняв ваші очі, щоб радість була не від людей, а від Бога.
Щоб добро було не від світу, а від Духа Божого. Ну для того треба ум свій скеровувати тільки до нього. І в ньому шукати цю силу. В ньому. Чи ти їдеш в машині, молись. Хай буде Господи помилуй одне, не треба більше. Ну не дай тому егоїзму заволодіти тобою, бо як заволодіє егоїзм, заволодіє обіда. Заволодіє егоїзм, і страх влізе через егоїзм. Бо нема ж місця для Бога. Егоїзм все заволодів. Та самость. А де егоїзм, там емоції. Де егоїзм, там і злоба, там і задоволення. Там пустота, там безумство. Тому не виніть нікого. Не шукайте вини в людях. Не виніть себе. Не, не старайтеся бути винними від дитинства до нині. Не комплексуйте себе з дитинства до нині. Ви все маєте для щастя. Поверніться до щастя. Щастя є Бог. Щастям є надія на нього. Щастям є довір'я до Бога. Щастям є покаяння. Щастя є любов до своєї душі. Щастя – це постійна вдячність за все. Через терпеливість, вдячність, через оправдання вдячність, через розуміння вдячність. За все дякуйте, бо така воля Божа. Раді вашого спасіння. Амінь.